Океани і континенти, гори і ліси, міста і поля. Це, малюк, твоя планета називається Земля. Діти, сьогодні ми помандруємо з вами по нашій планеті Земля. Подивіться, як вона виглядає з космосу. Наша Земля має округлу форму. Вона схожа на кульку чи м'яч і має основні кольори: синій, зелений, жовтий і білий. Щоб краще розглянути нашу планету Земля, для цього був створений макет нашої Землі, який називається глобус. Якщо поближче ми розглянемо глобус, то побачимо, що на планеті Земля переважно блакитний та зелений кольори. Блакитний колір – це вода, а зелений – це суша. На суші є ліси, гори, поля, пустелі. А якщо є вода і рослини, то на нашій планеті Земля живуть дуже багато різних тварин, риб, комах та птахів. А ще на нашій планеті є багато різних країн, тому і людей тут живе дуже багато, але всі ми різні. А ось подивіться, як з космосу виглядає наша країна, наша Україна. Хоча з космосу вона виглядає маленькою, але насправді вона в нас велика, могутня та квітуча Україна, наша батьківщина. Планета Земля – це дім, в якому живуть дуже багато людей. І в кожного дім різний. Ось погляньте. Але кожен слідкує за чистотою у домі, за порядком в домі. Тож у кожного чисті та прибрані кімнати. Аж любо дорого дивитися на ці кімнати.
Так як планета Земля – це наш з вами дім, то ми також повинні дотримуватися чистоти на нашій планеті. Чистити і убирати весь бруд. І за це планета Земля нам буде дуже вдячна. За це вона нам дасть чисту воду, чисте повітря, яким ми дихаємо, буде нас дуже-дуже любити. Малята, давайте пригадаємо, як же називається наша планета? Про це ми говорили спочатку. А на що вона схожа? На яку фігуру? Дякую вам, малята! До нових зустрічей!